Ось оця троянда, яку я просадила в червні. І це був експеримент, як вона приживеться, корнівіном поливала добре. І вона потім дала ще, получається, в жовтні бутонізацію. І цілий місяць ці трояндочки вже відцвіли і ще стоять. Одна навіть так збереглася, нічого. Одна вон даже отак на землі. Тому, ну, обов'язково треба препарати додати при пересадці. Корнівінчик дуже добре діє. Він не тільки дає змогу корінням краще приживатися, а ще як антистресовий засіб корнівінчик він іде. Я завжди, завжди купляю Ферті Нур. Синя упаковочка така маленька, темненький він в темненькому стані, там розчин. І такий він, як по мені, я дивлюся, наблюдаю, він найкраще. Найкраще. Сонечко просто чудове. Дивіться, вже листя практично все посипалося. Я завжди жду, поки це все листя на черешні все осипається. І тоді я починаю убирати. І насолоджуюсь. Я хожу по листячкам, вона шелестить. Мені дуже це подобається, кому ще нравиться <laughs> звук листя, як вона шелестить. Собачульки бігають. Це чудово, коли вони жовтенькі, коли вже таке всі будуть як коричневі, всі-всі листочки, тоді вже все. Це знак, що треба вже убирати все листячко. В прошлому році я все листя в жовті пакети, які ми купляємо, і вивозили листя. В цьому році, думаю, може все ж є у нас там велика компостна яма, може все-таки туди листочки. Вони перегнивають не за один рік, хочу сказати, ну за 2 роки, отак в середньому вони починають 2-3 роки вже точно вже перегнивають. Ну, тобто, побачу. Якусь частину, мабуть, буду в яму компостну на перегной, бо листя воно дуже добре добриво. Хтось із листям зразу перекапує вже ділянки, які будуть восени. Так теж роблять. Я дивилася в Ютубі, кажуть про те, що листя це дуже-дуже класний компост. Потім виходить. Подивимося. Також я наблюдаю за гортензією, яку я пересадила. Я її, мабуть, уже третій раз пересаджую. В тому місці, де перший раз пересадила, чоловік сказав no. І тому сюди землю я добре посадила. Препарати спеціальні для гортензії купляла. Хороша фірма. Так що подивимося.
Подивимося, як воно буде далі. А оця гортензія у жінки біля сільпо купила, бачите, я казала, що під вопрос. Вроді коріння там було нічого, коли я робила перевалку, але листя при покупці я купляла, листя було вже, ну воно ніяке було. І дивіться, зараз воно виглядає дуже странно, воно взагалі стало коричневе, я посадила, тому, ну, це експеримент, дивлюся, як почечки ці, вони, по-моєму, ще живі. Це у мене такий експеримент. Що буде, побачимо. Ну, тобто треба дивитися на стан при покупці коріння і не тільки, ще як листя себе веде. Там може бути все, що угодно. Ну, це опит. Подивимося. Наблюдаю, я бачу, що треба закрити за калиною почечки. Ось почечки, дивіться, живі, да? Калинка, хоч листочків немає. Дивимося, тут уже собачулі поставили свій відпечаток. <laughs> Показали, що вони тут були, що це їх територія. Ось, дивіться, яка краса, як все радує. Зараз вам покажу наш садочок, який просто вкутаний золотавим листячком. Ну, як на мене, це взагалі красотень. Ви любите такі пейзажі? Я думаю, <laughs> кожен любить, навіть коли було тепленько, дітки люблять бавитися, качатися. Ви в дитинстві качалися? Ксюшка дуже любила в прошлому році. У нас курточка була спеціально така домашня, вона качалася. Сеня хоче мою каву випити. Сеня, нельзя! Ти хочеш на стульчик? Ні-ні-ні, доця, не надо. О, вона вже хоче на стульчик сісти. Що ж їй на холодній землі? Да, доця, я бачу. На стульчик хоче, мама запрещає. Яй-яй. Да, красотунечка, водичку. Зараз буду додавати водичку. Що, водичка закінчилась? Ні, є водичка, бачу. Рубічка. Вона дуже у нас жарка собачулька, хоч в них не дуже товстий підшерсток лабрадорів, їй завжди жарко, тепла підлога, де вони сплять. І Рубічка вночі гавкатить, їй жарко постійно. Я її вночі випускаю, це постійно. Як хочеться спати, а вони просяться вночі. Я не представляю, як в квартирах собаки великі, і вони ж вночі бувають, теж хочуть вийти. І господарям, <laughs> мабуть, приходиться їх випускати на вулицю, йти гуляти. <laughs> Ну да, це не дуже добра ідея. В частному секторі, коли свій будинок собачкам, ну, набагато краще. Що красунька дивиться, носик кожаний, красивенький. Сеня, да? Сеня к мамі прийшла. Що? Що, красоточка? Поїдають все. А Сеня, до речі, не тільки травку їсть. Дивіться, оце хміль тут листочки, вона, я багато разів бачила, вона їсть хміль.
Ну, мабуть, листя хмеля корисні, якщо вона щось їй треба, може від як глистогонна. Ну, дивіться, як от просто бере, як салатик кушає. Листя хмеля. Тому ми <laughs> повністю не збавляємося від хмеля. У нас Сеня яблуки, черешні, вишні, груші, все поїдає. Маленька вона була, вона коріння все їла, малини було багато кустів. Чому я зараз зайнялася, сажаю? Вона навіть не тільки коріння, вона всі палки з малини поїдала. Ну, от кане корса, як коровка. Їй треба було все, все зелене, все їсти. Фрешка у нас, вона по хризантемах, тому у мене одна хризантема велика. Вон, дивіться, отам кущики і все, я не купляю. Фрешка їсть всі клубні, коріння. От та маленька францужечка, вона любить хризантемки. Ну, от такі собачулі, дуже смішні. І от кожен любить свою рослинку їсти. Рубічка травку, кожного дня травушку вона дуже любить. Лавандочка у мене ще, дивіться, ще цвіте. Дуже гарна. Буду я обрізати, трошки не дуже. До речі, хтось питав по трояндах. Я дивилась багато відео. В'ющіся троянди сильно обрізати не треба, може тільки трошечки там кончики. В прошлому році я взагалі не обрізала свої троянди, бо є ризик, то, що де обрізи, може інфекція попасти, і рослинка може там загинути. Хтось, я бачу, обрізає троянди, все рівно, я раніше не знала, теж наполовину обрізала. У мене коли були багато років. А ось, до речі, треба не осінню, а восени обрізати. Чому рекомендують? Ну, і дивлюся, як от на клумбах викапують, землею просипають і обрізають. Ну, що? Ой, та що було? <laughs> Сеня, ну ти вообще <laughs> напугала, да? На клумбах трішки обрізають, я дивилася. Ну там у них чайно-гібридні троянди. А в'ющіся советують не обрізати. Ну, то есть, мабуть, кожен дивиться на свій досвід. Я не обрізаю. Ну, вичитала, я багато дивилася відео, рекомендують не обрізати. Ну, я розумію, руки чешуться, дуже хочеться. І саме хочеться, коли вже листя поубирали, да? Коли вже вроді все зробили, хочеться щось ж робити, хочеться <laughs> обрізати. Ну, я буду лаванди, але не сильно. Краще восени все це робити.
Петунія, дивіться, це все самосів. Петунічка насадилась, я насадила, от, ну, просто причудово. Якщо б і ясколка у мене так росла. Тут я садила ясколку, хто помнить, ну нічого я щось не бачу. Купила ще пакетик, насінням, ну, не вдається. А так побачити, щоб хтось продавав ясколку, <laughs> я не зустрічала. В своєму районі не зустрічала, там в центрі я не бачила, в садових центрах ясколку я не можу знайти, але я би придбала, купила б. Мені подобається ця рослинка, вона виглядає причудово, білий такий коврик. <laughs> Тут недалеко по вулиці <laughs> у людей росте, але якось не бачила я тих людей, щоб спитати, може у них купити маленький росточок. Ну, якщо, може, якось побачу, попрошу, може, у них відщипнути. І скільки років все ж то стісняюсь, то, ну, не бачу тих людей. Вони де є ж, мабуть. В час ми йдемо з Ксюшею на заняття. І ну, в общем, такі справи. Дивлюся, треба вже пропалувати потихеньку. Ой, красунечка, тут у нас гвоздичка. Вона ще хоче розквітати. Вон два бутончика. Ну, це чудо. Гортензія оця у мене в цьому році, ну, якась вона незвичайна. Є гортензія, які купляла я, і мені не сказали, що це буде за сорт. Ось, бачите, що це за сорт, я не знаю. Ну, листя в неї, ну, просто якісь шикарні, вони якісь такі великі. І вони не гладкі, не гладенькі, як, наприклад, у от эта фантом, да? Фантом. І тут теж шершаві, але тут зовсім інше листя, тут таке жовте і воно продовгувате, фантомчик. Ось там теж фантомчик такий же ось. А це воно якесь огромне. Ну, якийсь сорт, мабуть. І тут отакі шарики. Коли були квіточки, бачите, неповне суцвіття, як шарички. Ну, це таке буває. Червоні стебла такі. Це якась загадкова буде гортензія. Я тільки пам'ятаю, коли я купляла, говорили, що якщо стебло червоне, вона повинна бути рожева чи малинового відтінку. Ну, побачимо. Вона в мене, я розповідала, дуже хорошо пішла в рост, ну просто чудова була вона. А потім один-два бутончика і так хоп, остановилась і ще десь в червні чи в липні остановилась і більше не дала ні бутонів другий раз, нічого. Тобто якось так вона себе вела не так, як всі остальні.
Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake.